Увага! Терміново відкладіть усі справи, зробіть звук гучніше і покличте рідних до екранів, тому що те, що ви почуєте зараз, і стосується кожного, хто отримує хоча б копійку від держави, і це не жарт, це початок кінця звичної нам пенсійної системи, адже штучний інтелект вже вийшов на полювання за вашими гаманцями. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. З вами ваш адвокат, який завжди стоїть на варті ваших прав. І сьогодні ми розкриємо таку аферу століття під назвою «Автоматична верифікація 2026», від якої волосся стає дибки навіть у досвідчених юристів. Але перед тим, як ми зануримося у цю безодню нових правил і тотального контролю, я хочу знати, хто зараз зі мною на зв'язку, тому прямо зараз не зволікайте, напишіть у коментарях, з якого ви міста чи села нас дивитеся. Давайте проведемо перекличку і подивимося, який регіон України найбільш свідомий і готовий захищати свої пенсії, бо, повірте, захищати доведеться. Отже, друзі, чому ми сьогодні зібралися і чому у мене, чесно кажучи, тремтять руки, коли я читаю ці нові положення про запуск єдиної автоматичної системи моніторингу? Ми з вами живемо у час, коли світ змінюється настільки стрімко, що законодавство просто не встигає за технологіями, або ж навпаки, технології використовують для того, щоб обійти закони людяності. Давайте згадаємо, як це було раніше, ще якихось 5-10 років тому, адже тоді все здавалося складним, але зрозумілим. Ви йшли до пенсійного фонду, стояли в чергах, сварилися, приносили стоси паперів, довідок з мокрими печатками, показували трудову книжку, і інспектор, жива людина, дивилася вам в очі і приймала рішення. Так, це було довго, це було незручно, це забирало купу нервів, але в цьому був один ключовий момент – людський фактор, коли можна було щось пояснити, донести, виправити на місці. Система перевірок була вибірковою, перевіряли тих, на кого надійшла скарга, або тих, хто викликав підозру якимись явними невідповідностями, і бази даних, давайте будемо чесними, були розрізнені, податкова бачила своє, прикордонники своє, банки взагалі тримали банківську таємницю як зіницю ока, і пенсійний фонд просто фізично не міг знати, що ви, наприклад, купили машину або поїхали до онуків у Польщу, поки ви самі про це не скажете, або поки не спливе якась випадкова інформація. Це був час відносної свободи, коли не спійманий, не злодій, і багато пенсіонерів, що гріха таїти, користувалися цим, підробляючи десь неофіційно, щоб хоч якось вижити на ті копійки, які держава називає пенсією, і ніхто їх за це масово не карав, бо не було механізму тотального стеження. Але тепер, у 2026 році, ситуація перевернулася з ніг на голову, і ми входимо в еру, яку я б назвав цифровим концтабором для фінансової системи. Забудьте про те, що було раніше, забудьте про паперові довідки, бо тепер проти вас грає не інспектор Марія Іванівна, яка може помилитися або пошкодувати вас, а холодний бездушний алгоритм, штучний інтелект, який не знає втоми, не знає жалю і працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень, обробляючи гігабайти інформації за секунди. Що ж відбувається насправді? Уряд запустив, а точніше вивів на повну потужність систему, яка об'єднала в єдиний мозок бази даних Державної податкової служби, Державної прикордонної служби та банківських установ, і все це підв'язано під реєстри Пенсійного фонду та Мінсоцполітики. Ви розумієте масштаб трагедії? Тепер, коли ви розраховуєтесь карткою в магазині, коли ви перетинаєте кордон, коли вам діти скидають 1000 гривень на ліки на картку, це все залишає цифровий слід, який миттєво аналізується системою верифікації. Раніше це називали верифікацією соціальних виплат, та й вона проходила етапами, але зараз це перетворилося на онлайн-моніторинг у реальному часі. Давайте трохи поміркуємо про те, чому це відбувається саме зараз і чому держава пішла на такий крок. З одного боку, нам розповідають красиві казки про цифровізацію, про державу в смартфоні, про те, що це робиться для нашої ж зручності, щоб прибрати черги, прибрати корупцію, щоб все було прозоро. І частково це правда. Технології – це інструмент, але будь-який інструмент можна використати як для будівництва, так і для руйнування. Проблема в тому, що дефіцит бюджету пенсійного фонду нікуди не зник, він лише зростає, грошей в країні не вистачає, і найпростіший спосіб зекономити – це не збільшити економіку, не створити робочі місця, а просто урізати видатки, знайти привід не платити тим, кому можна не платити. І тут на сцену виходить ця система, завдання якої – знайти найменшу зачіпку, найменшу невідповідність у ваших документах чи у вашому житті, щоб призупинити, заблокувати або зовсім скасувати виплату пенсії. Це робиться під гаслом боротьби з шахрайством, але під каток цієї боротьби потрапляють сотні тисяч чесних людей, які просто не знають нових правил гри. Це як гра в шахи, де вам не сказали правил, але за кожен неправильний хід забирають фігуру, і в нашому випадку цією фігурою є ваші засоби до існування. І тут важливо розуміти, що це не просто якась там перевірка, це зміна філософії відносин між громадянином і державою. Раніше діяла презумпція невинуватості. Поки не доведено, що ви порушили, ви отримуєте пенсію. Тепер же фактично діє презумпція винуватості. Система червоним прапорцем помічає вас як підозрілого, блокує виплату, а ви потім повинні бігати і доводити, що ви не верблюд, що ви живі, що ви в Україні і що ті гроші на картці – це не тіньовий дохід, а допомога від сина. І знаєте, що найстрашніше? Що більшість людей навіть не підозрюють про те, що вони вже знаходяться в зоні ризику, вони живуть своїм життям, думають, що пенсія – це їхня зароблена власність, яку ніхто не може забрати.
Адже Конституція гарантує право на соціальний захист. Але юристи знають, що між Конституцією і реальною практикою застосування постанов Кабінету міністрів лежить величезна прірва. І саме в цю прірву падають долі людей. Ми бачимо, як поступово звужується кільце, як критерії для отримання виплат стають все жорсткішими, і все це подається під соусом справедливості. Але чи є справедливістю позбавлення засобів до існування 80-річної бабусі тільки тому, що система помилково визначила її статус як виїхала за кордон? Або тому, що вона не пройшла вчасно ідентифікацію, про яку навіть не чула, бо у неї кнопковий телефон? До речі, щодо справедливості і довіри. Друзі, я хочу зараз зробити невелику паузу в нашому аналізі і звернутися до вас, до вашого досвіду. Внизу під цим відео є коментарі, і мені вкрай важливо почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи має право держава перевіряти ваші банківські рахунки без вашого дозволу заради нарахування пенсії? Напишіть «так», якщо вважаєте, що це правильно для боротьби з шахраями, або «ні», якщо вважаєте це порушенням приватного життя. Давайте подивимося, кого у нас більше, бо мені здається, що відповідь буде однозначною, але я не хочу забігати наперед. Пишіть, не соромтеся, ваш голос має бути почутий. Можливо, хтось із чиновників прочитає і замислиться, хоча надій на це мало. А тепер давайте перейдемо до конкретики, до того, хто ж насправді опинився під прицілом цієї нової автоматичної системи. Хто в зоні ризику? Я розділив ці категорії на декілька груп і прошу вас уважно слухати, чи не впізнаєте ви себе або своїх знайомих в одному з цих пунктів. Перша і найбільша категорія ризику – це пенсіонери, які перебувають за кордоном. Система обміну даними з прикордонною службою працює миттєво. Якщо раніше можна було виїхати і пенсійний фонд дізнавався про це через місяці, а то й роки, то тепер фіксація перетину кордону автоматично потрапляє в єдину базу. Якщо ви перебуваєте за межами України понад 90 днів без поважних причин і не повідомили про це органи ПФУ, або якщо ви отримали тимчасовий захист в іншій країні і там отримуєте соціальні виплати, система може сприйняти це як підставу для призупинення української пенсії. Логіка держави тут проста. Якщо ви живете там, вас забезпечує та країна, або якщо ви не проживаєте за місцем реєстрації в Україні, то ви втрачаєте право на певні надбавки. Особливо це стосується тих, хто отримує пенсію на пошті, а не на картку, і фізично не може її забрати. Тут блокування відбувається автоматично через 6 місяців неотримання коштів, але тепер це може статися швидше через дані прикордонників. Друга категорія, яка під величезним ударом, це внутрішньо переміщені особи, ВПО, які отримали цей статус ще до 24 лютого 2022 року, а також нові переселенці.
Тут штучний інтелект аналізує геолокацію використання банківських карток. Так, ви не дочули. Якщо ви зареєстровані як ВПО, наприклад, у Вінниці, а вашою карткою постійно розраховуються у магазинах Харкова чи взагалі на тимчасово окупованій території, система ставить червоний прапорець. Це сигнал про те, що особа не проживає за місцем реєстрації, а отже, виплати можуть бути скасовані до з'ясування обставин. Ідентифікація, про яку так багато говорили, стала обов'язковою. І якщо раніше її можна було якось відтягнути, то тепер система сама формує списки тих, хто підозріло довго не з'являвся особисто або не проходив відеоідентифікацію. І найстрашніше, що блокування відбувається тихо. Ви просто в один день не отримуєте СМС про зарахування коштів. Третя категорія – це, як не дивно, пенсіонери, які мають зайві доходи. Об'єднання баз даних податкової та банків дозволяє бачити не лише офіційну зарплату, а й регулярні надходження на картку. Якщо ви пенсіонер, не працюєте офіційно, але вам щомісяця на картку надходить певна сума, скажімо, від здачі квартири в оренду, яку ви не задекларували, або від продажу городини, і це відбувається систематично, штучний інтелект може кваліфікувати це як незадекларований дохід. Це може призвести не лише до втрати субсидій, це перше, що летить, але й до перерахунку пенсії, якщо вона була індексована як для непрацюючого пенсіонера. Бо за законом працюючий пенсіонер і непрацюючий мають різні механізми перерахунку виплат. І якщо система визнає вас де-факто працюючим, то вам можуть виставити борг перед державою за надміру виплачені кошти. І цей борг будуть списувати з вашої ж пенсії, забираючи до 20% щомісяця. Уявіть собі цей жах. Ви і так ледве зводите кінці з кінцями, а у вас ще й забирають п'яту частину через те, що ви продали сусідці молоко і вона скинула вам гроші на картку. Четверта категорія, це мертві душі. Звісно, боротьба з виплатами померлим людям, це правильно, але проблема штучного інтелекту в тому, що він не бачить різниці між померлою людиною і людиною, яка просто перестала користуватися рахунком через хворобу. Є сотні випадків, коли людина лежить паралізована після інсульту, карткою не користується, гроші накопичуються. Система бачить пасивність рахунку протягом року і дає команду «Стоп! Можливо, пенсіонер помер». Рахунок блокується, і родичам замість того, щоб доглядати за хворим, доводиться проходити 7 кіл пекла, викликати нотаріусів, представників банку додому, щоб довести, що дідусь живий, він просто не може піти в магазин. Автоматизація тут грає злий жарт. Вона не враховує людських обставин, вона працює за сухими алгоритмами, немає руху коштів, ще ж немає людини. І тут ми підходимо до тієї води, про яку варто поговорити, до філософії цього процесу. Ми бачимо, як держава намагається перекласти відповідальність з себе на громадян.
Замість того, щоб створити гідні умови життя, створюються умови тотального контролю. Це психологічний тиск. Багато пенсіонерів зараз живуть у страху зробити зайвий крок. Вони бояться відкривати рахунки в нових банках, бояться їхати до дітей за кордон, бояться навіть зайвий раз звернутися до соціальної служби, щоб не привертати увагу. Це створює атмосферу недовіри і відчуженості. Люди починають сприймати державу не як захисника, а як наглядача з батогом. І ця нова система 2026 року – це, по суті, квінтесенція такого підходу. З одного боку, нам кажуть про європейські цінності, а з іншого запроваджують методи контролю, які більше нагадують якісь антиутопічні романи. Чому, наприклад, не можна зробити систему автоматичного нарахування надбавок? Чому штучний інтелект не шукає тих, кому не доплатили? Чому він налаштований тільки на пошук тих, кому переплатили? Ви ніколи не замислювалися над цим. Система працює в один бік, на економію бюджету, а не на добробут людини. Якби цей потужний мозок використовували для того, щоб автоматично знаходити пенсіонерів, які мають право на доплату за віком, за стаж, за шкідливі умови праці, і автоматично їм це нараховували без заяв і довідок, я б перший аплодував стоячи. Але ні, вектор направлений на виявлення порушників, а не на захист прав. Тож що ж робити у цій ситуації? Як простим людям вийти з цього глухого кута і не втратити свої чесно зароблені гроші? Ситуація складна, але не безнадійна. Перше і найголовніше правило – не ховатися. Якщо ви будете грати в мовчанку з державою, ви програєте, бо у неї в руках рубильник. Рекомендація номер 1. Пройдіть ідентифікацію, навіть якщо вам здається, що вас це не стосується. Зверніться до свого банку, оновіть свої дані. Якщо ви ВПО, не чекайте блокування, пройдіть перевірку в Ощадбанку або через веб-портал Пенсійного фонду за допомогою «Дія підпис». Покажіть системі, що ви активні, що ви живі, що ви тут. Рекомендація номер 2. Легалізуйте свій статус. Якщо ви за кордоном, з'ясуйте, чи є між Україною та країною вашого перебування угода про пенсійне забезпечення. Можливо, варто перевести виплату пенсії на рахунок в іноземному банку офіційно, якщо це передбачено, або ж, навпаки, чітко дотримуватися правил користування українською карткою. Пам'ятайте, що користування карткою за кордоном світить ваше місцезнаходження. Рекомендація номер 3. Будьте обережні з переказами на картку. Якщо діти допомагають вам грошима, це не є доходом, який оподатковується, але якщо це регулярні суми від різних людей, це ризик.
Краще, щоб призначенням платежу було чітко вказано «допомога батькам» або «подарунок», а не просто переказ без підпису. Це може стати вашим аргументом у разі суперечки з податковою. Рекомендація номер 4. Слідкуйте за своїм електронним кабінетом на порталі ПФУ. Зареєструйтесь там, якщо ще цього не зробили. Там ви зможете побачити, чи не змінився ваш стаж, чи не з'явилися якісь борги або попередження ще до того, як вам заблокують картку. Інформація – це ваша зброя. Хто попереджений, той озброєний. І нарешті, якщо сталося найгірше і пенсію заблокували, не панікуйте, пишіть офіційні запити. Не дзвоніть на гарячі лінії, де вас будуть футболити, а пишіть письмові звернення з вимогою роз'яснити причини припинення виплат. Письмова відповідь – це документ, з яким можна йти до суду. І судова практика показує, що суди часто стають на бік пенсіонерів, зобов'язуючи фонд відновити виплати і виплатити заборгованість. Штучний інтелект може помилятися, але суддя – це людина, і закон все ще має вищу силу за алгоритм. Ми з вами обговорили страшні речі, але знання – це сила. Ця система, яка об'єднує податкову, прикордонників і банки, створена для того, щоб зробити процес виплат прозорим для держави, але мутним для людини. Ваше завдання – зробити своє життя прозорим у документальному сенсі, щоб жоден алгоритм не міг підкопатися. Тримайте документи в порядку, не ігноруйте повідомлення від банку, будьте на зв'язку. А тепер, друзі, настав час підбивати підсумки і повертатися до того, з чого ми почали. Пам'ятаєте, на початку відео я просив вас написати своє місто. Я бачу, що коментарів вже багато, і це чудово. Це показує, що ми єдина сила, що Харків, Одеса, Львів, Київ, Дніпро і маленькі села, ми всі разом перед обличчям цієї бюрократичної машини. І відповідь на питання, яке я задав вам у заголовку, чи є надія? Надія є завжди, поки ми знаємо свої права і готові їх відстоювати. Так, раніше було простіше в плані контролю, але складніше в плані сервісу. Тепер сервіс став швидшим, але контроль тотальним. Категорії, яким полагається підвищення, все ще існують. Це і вікові доплати 70+, 75+, 80+, і чорнобильці, і військові пенсіонери, але отримати ці підвищення стає квестом на виживання, де головний бос – це комп'ютерна програма. Я сподіваюся, що це відео відкрило вам очі на те, що відбувається за лаштунками пенсійної реформи. Не дайте себе ошукати, не дайте системі списати вас з рахунків. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей, і обов'язково поділіться ним зі своїми знайомими пенсіонерами. Вони мають знати правду. Бережіть себе, свої нерви і свої пенсії. З вами був ваш юрист, і пам'ятайте, закон як дишло, але ми знаємо, куди його повернути. До зустрічі в нових відео.